А, в першу чергу, е, кваліфікація злочину, яка, е, яку сторона обвинувачення вважає беззаперечною доведеною, це е, дії щодо терористичного акту. Ця, ця кваліфікація, ці, ці дії були інкриміновані всім обвинуваченим, оскільки, на наше переконання, невибіркове застосування зброї упродовж півтора год-, ну, півтора, е, години відносно необмеженої кількості протестувальників беззбройної, це є нічим іншим, ніж терористичний акт. Ніяким іншим мотивом такі дії не можуть бути пояснені. Водночас судом виправдано всіх обвинувачених, в тому числі Янішевського, якого отримано, якому призначено довічне позбавлення волі, у вчиненні теракту. Тобто суд не сприйняв цю кваліфікацію. Чому не сприйняв, ми будемо вивчати вирок, безумовно, і, безумовно, в цій частині будемо оскаржувати, ну, взагалі повністю вирок, зокрема, зокрема по цій, по цим обставинам, щодо всіх обвинувачених, в тому числі і щодо того, кому призначено довічне позбавлення волі. Те ж саме стосується триста сорокової статті, це перешкоджання е, акціям протесту. Ну, наразі ми не читали вирок, тому не хочеться бути емоційними. Ми не знаємо, чому е, цю, цю е, статтю е, так само суд, ну, визнав недоведеним вчинення злочину всім обвинуваченим щодо перешкоджання акціям протесту. Тут теж для нас є незрозумілим, але, безумовно, е, це не відповідає, ну, нашому баченню і тій е, логіці, тим обставинам, які відбувалися е, двадцятого лютого на вулиці Інститутській. А, далі, третій нюанс, знову ж таки, по цій, ну, по цій кваліфікації для нас, якби, власне, незрозуміла логіка, якщо, наприклад, ну, по тому, по тій особі, яка виправдана, це окрема ситуація, ми будемо, знову ж таки, вивчати, що поклав основу суд. Але для нас не, дещо незрозуміла логіка, якщо трьох осіб визнано винними у вбивстві, а, а Маринченка визнано винним у перевищенні вла-, перевищенні влади і при цьому виправдано у вбивстві. Е, та, та позиція, яку ми доводили в дебатах, і при цьому ми посилалися не на власні якісь е, е, ну, якби судження, і не, не лише на теорію кримінального права, а на постанови Верховного суду, які є обов'язковими для застосування. А в постановах чітко зазначено, що якщо є група осіб, яка вчиняє злочин, то не настільки важливо, хто безпосередньо вчиняв вбивство, хто вчиняв активні чи навіть пасивні дії. Достатньо того, що це була група, яка діяла узгоджено, конклюдентно, що е, ця група була пов'язана певними там взаємозв'язками. Ці всі, цим всім критеріям, а, виходячи з тих доказів, які є, повністю відповідає дії цієї спецроти «Беркут» двадцятого лютого. І, власне, мій колега дуже навів детальну практику по постановах Верховного суду, які чітко визначають ці критерії. Тобто, які е, водночас, е, ну, як ми вже почули, е, знову ж таки підкреслю, ми не прочитали ще мотивувальну частину, але е, Маринченка визнано винним у перевищенні і при цьому визнано, визнано невинуватим у вбивстві, при тому, що він діє в складі того ж, тієї ж самої групи. Тобто наразі ми не сприймаємо такий підхід, для нас це є незрозумілим. Е, ну, Сподіваємось, вироку щось з цього приводу отримати інформацію. Ну і нарешті, четверта позиція, яку я вважаю важливою донести, це, ну, знову ж таки, щодо виправдання. Ми будемо уважно читати, однак, якщо брати всю, от, ну, всі ті докази, які були надані, і, зокрема, в розрізі цих доказів ті показання обвинуваченого, якого виправдано, які ми почули, які є непослідовними, нелогічними, які фактично, ну, вони спростовані тими обставинами, які були в ході судового розгляду дослідження, зокрема, які були, знову ж таки, моїм колегою надані при доповненнях. Тобто тут, знову ж таки, постає питання, якщо людина упродовж активної частини дій, які відбувались, діяла в складі підрозділу о дванадцятій годині, зокрема, а це активна частина розстрілу, тобто основні розстріли відбулися до дванадцятої години. Вона перебувала в свідомості, вона спілкувалася по телефону активно, тобто зі своїми родичами, перебувала разом з іншим підрозділом, для нас не зрозуміло у такому разі, виходячи з е, озвучених мною раніше названих постанов Верховного суду щодо кваліфікації дій групи осіб, які діяли разом, спільно, конклюдентно, е, підстава виправдання. Ми це все, підсумовуючи, детально вивчимо, звичайно. Ми це все опрацюємо. Однак для нас вже на сьогодні, з того, що пролунало, от принаймні, ну, з того, що я озвучив, по ходу, є безсумнівним необхідність оскарження цього вироку в повному обсязі. І в питаннях кваліфікації, і в питаннях щодо окремих обвинувачених.
Представтесь, будь ласка.
Донський Олексій, прокурор даного кримінального провадження.